Так, всім слава Ісусу Христу, дай Боже щастя, хто працює і дивиться. Так, і ми працюємо, будемо сіяли пшеничку. Маємо таку лошицю на продаж. Таку лошицю. Лошиці два роки і три місяці. Лошиці ходить в однокінці, в парі. Лошиці спокійна, адекватна, куєсі в руках, бокували наперед. Наперед кутав. Отака така собі лошиці. Лошиці знаходиться Тернопільська область, Бучацький район. Номер телефону нуль шістдесят сім вісімдесят три п'ятдесят вісім дев'ятсот сімнадцять. Кого цікавить, дзвоніть, домовимося. Ціна лошиці тридцять п'ять тисяч. Ну і розумний торг. Лошиці ходить, я кажу, от орали теж ними, але не здоймав відео. І тепер от волочим будемо сіяли раз. Ну, раз волочим, посіємо і тоді ще. Два рази заволочим і все. Газуйте.
Є. Є.
Лошиці не є, е, не є гостра і не повільна, середна така. Так вони собі йдуть. Лошиці адекватна. І я думаю, що і ціна для неї адекватна. Лошиці покрита султаном, син Харіка. Бойчука є на каналі, ну, є багато що зніма, що знімали його колись. Ігора Копита, в Бойчука є він на каналі. Ще там я не знаю кого. Лошиці покрита, пробу відби, відбила. Лошиці покрита коли? Дві неділі назад.